Так, 18 червня, 25 рік. Гречка медова. Еліта посіяна. З нормою 90 кг на гектар. Там, де балувався, 9 кг на гектар сіяв спочатку. Дивлюсь, наче гречка і обганяє, починає пирій обганять. Так, чи бризкать його, чи може не бризкать. Вроді обійшла трохи пирій, бо 2 дня назад був, то пирій був трохи такий вищий. Чуть-чуть за гречку чи наравні, а зараз вроді би пішла в старт. Можна попробовать покормить гречку просто. Що висота така? Скільки сантиметрів? 15 до 20. Такими латками. А отут картошку посадив. Я не знаю, 10 числа, мабуть. Ще не вилізла, странно. <laughs> Такий трохи пробіл. І така гречечка. А агрікор нічого не сіяв. Волошки посіяв. Все. Волошки ростуть.